Так, Renault Laguna 2, 2004 рік. І, значить, проблема така, не працює пасажирський стіклопідйомник. Тут 4 стіклопідйомника є, я вже тут все розібрав. Фішки з дверей познімав, думав, може десь там провода цілі, фішки чисті, без окислів, без нічого. Також з цієї сторони розібрав вже. Ну і виходить, що яка ситуація: один плюс на моторчик приходить, другий плюс не приходить. Яка тут схема управління? Схема управління така, що на моторчик подається постійно два плюса. Тут простий моторчик на два контакти без блока. Блок стоїть з шоферської сторони. І, значить, кнопкою ми подаємо або на один мінус, або на другий мінус. Відповідно, вікно піднімається або догори, або донизу. В даному випадку вийшло так, що вікно догори пробує піднятися, ну але так як воно вже в верхньому положенні, то вже нема куди підніматися. Ну і відповідно донизу плюса немає, мінус подається, нема плюса, і моторчик донизу не крутиться. Ні з шоферської кнопки, ні з кнопки пасажира. Значить так, до чого я дійшов? По схемі продзвонив провода і, значить, виявилося, що проблема в кнопці саме на блокові ось шоферському. Я вже тут все розібрав. Ось розібрав кнопку і яка, значить, ситуація, зараз я вам покажу. Не знаю, чи камера передасть, але думаю, що передасть. Зараз включу фонарик. Ось видно все. Ну, як добре положити. Ось бачимо в ось цьому от місці трісла пайка. Тобто ці всі контакти добрі. А тут ось, ну, не знаю просто, чи камера передає. Тут добре видно, що трісла пайка. Значить, пропаюємо це все, збираємо назад і я думаю, що все буде працювало. Проблема ця є досить поширена. Ну, в основному або проблема тут на платі, тобто на самих кнопочках. Ось так це все стоїть, ну і зверху ще вдівається на нього роз'єм. Або проблема ось тут в гофрі в проводах. Ну, поки що більше, в принципі, таких по практиці в мене інших проблем не випадало. Ну, буває рідко, що моторчики згорають, але це вже дуже-дуже рідко. Все пропаюємо, ставимо назад і відпускаємо машину.